Добрий день, шановні глядачі. Будемо говорити про те, як нафта, основна база московської економіки на сьогодні, продається важко. То була стеля, а тепер взагалі куди дівати? Неясно, Фредович такий небезпечний тип, от начебто санкції ввів, а чи влупить він вторинну санкцію, чи не влупить, може він влупить всі п'ятсот відсотків. Абсолютно не ясно. Може взагалі нічого не зробить, може буде тотальне тако. Е, стрьомно, стрьомно покупцям московитів купляти нафту так легко і так відкрито, як це було раніше. двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року стало ключовим моментом для московського нафтового експорту, для всього експорту. Дональд Трамп вперше за свою другу каденцію вдарив санкціями по московській енергетиці. І не простими санкціями, а золотими, як то кажуть, вдарили саме по двом найбільшим, найсерйознішим компаніям, по яким раніше не били. Дональд Трамп вперше це зробив, і це було несподівано. Під блокування потрапили Роснефть і Лукойл, ми це знаємо, про це говорили. Разом всі компанії забезпечують приблизно половину щоденного видобутку нафти в країні, а Роснефть сама по собі генерує близько сімнадцять відсотків всіх доходів державного бюджету Кремля. Треба розуміти, що значна частина інших компаній, вони працювали на внутрішній ринок, тому що експортувати їм було важко, а основні експортери були ці компанії, і по них лупанули. І наслідки не змусили себе чекати. За перший тиждень листопада морський експорт московської нафти обвалився до найнижчого рівня за десять місяців. двадцять шість танкерів завантажили в московських портах лише двадцять один і одинадцять сотих мільйона барелів нафти, тоді як тижнем раніше було тридцять чотири судна, забрали двадцять шість сорок один мільйона барелів. Це на двадцять відсотків менше, по суті. Це падіння на понад п'ять мільйонів барелів за один тиждень у середньодобовому виміру. Експорт становив приблизно три мільйона барелів на день, на двадцять відсотків менше, ніж тижнем раніше, як я, в принципі, і сказав. Індія, Китай, Туреччина разом забирали понад дев'яносто п'ять відсотків московського морського експорту сирої нафти. Це означає, що компенсувати навіть помітне скорочення їхніх закупівель практично неможливо. Просто немає альтернативних покупців такого масштабу. І вс-, і все, всі ці троє ключових клієнтів Москви практично одночасно пригальмували певні закупівлі. Китайські державні гіганти Sinopec, е, та PetroChina, сі ен о о сі та Zhenhua Oil призупинили купівлю московської нафти, що транспортується морем, принаймні на короткостроковій перспективі. Справа в тому, що там, е, торговельна с-, взаємодія з С Ш А на волосинці, і, е, отак от просто ризикувати ніхто не буде. <laughs> Нефритовий стержень показав свій стержень, як то кажуть московитам, і каже, що ми то купляти будемо, але от, от, е, ну, не так все просто, почекайте, потерпіть, е, от, і це плюс. Звісно, Китай буде купляти нафту, звісно, він буде шукати обхідні шляхи, але й ризикувати він сильно не буде, що надзвичайно добре.
Трейдери повідомляють, що компанії скасували кілька партій, які вже були замовлені. Навіть приватні китайські нафтопереробники, які зазвичай менш чутливі до міжнародного тиску, теж утримуються від закупівель. За оцінками аналітиків, китайські закупівлі можуть скоротитися на цілих сорок п'ять відсотків або приблизно на чотириста тисяч барелів на добу. Це колосальна цифра, яка б'є по експорту нафти марки «Еспо», популярного сибірського сорту, який традиційно йшов на китайський ринок. Індія, яка після двадцять другого року стала найбільшим покупцем московської нафти, також різко змінила стратегію. Найбільша приватна компанія країни Reliance Industries офіційно заявила, що дотримуватиметься американських санкцій. Замість московської нафти компанія почала активно закуповувати сировину на Близькому Сході, в США та Бразилії. Державна Indian Oil Corporation, провідний нафтопереробник Індії, не зробила жодного замовлення в Московії протягом тижня після введення санкцій проти Роснефті і Лукойла. Потім компанія все ж придбала п'ять партій нафти «Еспо» на три і п'ять мільйона барелів з заставкою в грудні, але від компаній, які не підпадають під західні санкції. Водночас Indian Oil організувала тендер на постачання в першому кварталі двадцять чотири мільйонів, двадцять чотири мільйонів барелів США, Канади, Бразилії та латиноамериканських країн. Тобто нафта вже прийде і вже вона дещо замінить московську. І це прекрасно. Причина такої обережності з боку індійських компаній очевидна. Московська нафта стала головним подразником для Дональда Трампа в затяжних торгових переговорах з Індією. Половина із запроваджених ним п'ятдесятивідсоткових тарифів на індійські товари є відповіддю саме на закупівлі Індією московської нафти. Мінфін США встановив дедлайн двадцять першого листопада, до якого компанії мають завершити всі операції з московськими нафтовими виробниками. Державні індійські компанії ретельно перевіряють накладні на поставки після цієї дати, щоб уникнути купівлі нафти безпосередньо у підсанкційних компаній. Тобто падіння купівлі нафти з Індії, а це був зараз основний покупець з ростом. Тобто ці закупівлі можуть просідати ще більше. Туреччина також скорочує імпорт московської нафти, хоча турецькі компанії поки менш публічні в своїх рішеннях. Дані з відстеження танкерів показують зменшення потоків і в цьому напрямку. Але що робить Московія з нафтою, яку не може продати? Вона залишає їх в морі. Московські нафтові компанії продовжують завантажити нафту на танкери, навіть якщо нафтопереробні заводи неохоче приймають вантажі у свої резервуари. Внаслідок цього кількість московської нафти в морі зросла до понад триста вісімдесят мільйонів барелів, збільшившись на двадцять сім мільйонів барелів або на вісім відсотків з початку вересня. Це більше ніж сто днів експорту. На початку року в танкерах перебувало близько триста сорок мільйонів барелів, тому зростання очевидне. Танкери фактично перетворились на плавучі сховища, все частіше судна не вказують кінцевий пункт призначення, поки не перетнуть Аравійське море, а деякі з них не вказують його навіть після швартування для розвантаження.
Це дозволяє Московії частково маскувати реальні маршрути експорту і потенційно змінити шлях, якщо хтось з покупців все ж погодиться на поставки. Але очікування в морі коштує грошей. Вартість транспортування однієї, одного мільйона барелів московської нафти виросла до сім і дев'ять мільйона доларів, порівняно з приблизно п'ять і шість мільйона наприкінці минулого року. Це більш ніж вдвічі більше, ніж для танкера, який не перевозить московську нафту тим самим маршрутом. Ціни теж пішли вниз. Санкції особливо сильно вдарили по сибірській марці Еспо, ціна на яку різко впала. Якщо раніше листопадові партії продавалися за ціною еталонної марки Brent шістдесят чотири шістдесят п'ять доларів або максимум на півдолара дешевше, то після санкцій знижки становлять від пів до долара, а в окремих випадках навіть під два долара за барель. Інші московські сорти то також подешевшили. Тобто і продати не можуть, і ще й вибивають дисконти по них. При цьому світові ціни на нафту залишились відносно стабільними. Нафта Brent після оголошення про санкції подорожчала лише на кілька доларів і з тих пір коливається на рівні шістдесят чотири шістдесят шість доларів за барель. Це свідчить про те, що ринок очікував компенсації московських обсягів іншими постачальниками. І як би там московити і муділа кремльовський не говорив про те, що без московської нафти буде сто доларів ціна у світі за барель, <laughs> цього не сталося. Переоцінили себе московитики, як завжди. І всі постачальники вже активізувалися. Альтернативні Саудівська Аравія, О А Е, Ірак та Катар збільшили поставки до Індії та Китаю. Американські виробники також отримали можливість збільшити експорт до Азії. Для цих країн московські санкції створюють нові ринкові можливості. Для інвесторів це ще одне нагадування. Глобальна політика безпосередньо впливає на ринки капіталу. Хто розуміє, як санкції, енергетика і міжнародна торгівля формують ціни активів, той має перевагу. А щоб хоч трошки розумітися в економіці і фінансах, ми багато чого розповідаємо на курсі основи інвестування школи останнього капіталіста. Перший урок безкоштовний, а посилання на курсі можна знайти в описі під відео. Формуйте свої капітали і не будьте об'єктом, а вчіться бути суб'єктом фінансових процесів. Московія, в свою чергу, спробує створити нові логістичні схеми через систему фіктивних фірм-прокладок і посередників, як вона робила раніше. Можливо, знайдуться менш московські компанії, що менші, не менше, менші, дрібніші, що ще не потрапили під санкції, через які можна буде проводити постачання. Але навіть якщо санкції не зупинять московський експорт повністю, вони створюють значні фінансові втрати та операційні складнощі. Для України та її союзників це важлива віха. Санкції проти Роснефті і Лукойла демонструють, що навіть у другій каденції Трампа існує можливість реального тиску на московську економіку. Питання в тому, наскільки довго триватиме ця ситуація. Грецькі танкерні компанії, які за оцінками інституту Брукінгса перевозять третину московської нафти, також почали відмовлятися від роботи з московськими нафтовиками через санкції. Вартість перевезення нафти зростає, ризики збільшуються, а покупці стають більш обережними. Московський експорт нафти переживає найскладніший період з початку повномасштабної війни. І хоча повністю зупинити його навряд чи вдасться, кожен мільярд доларів втрачених доходів – це мільярд, який не піде на фінансування війни проти України. І сподіваємося, що Фредович ще більше розійдеться, знаєте, буде лупашить цими санкціями, вторинними, первинними, третинними, всіма.
Щоб московитикам було важкувато. Ну, а ми завершуємо практично наш збір. сто двадцять тисяч лишилось на наземно роботизований комплекс, друзі. Закидуємо, закидуємо і допомагаємо нашим оборонцям обороняти нашу країну. Всім всього найкращого. До побачення.